Вітаю, друзі! Футбольний прогноз, точніше сказати, залізобетонний 100-пудовий вірняк Інсайд. У мене інсайдерська пропозиція від Мольфара MASTER CLASS. Поки що під знаком Інсайд. Футбольний прогноз, особливо по кутовим, не підводив. Нагадаю, вже у нас були по кутовим раніше 100% попадання. Далі дивіться. Сьогодні вже з тих матчів по моїм інсайдам, що закінчилися, два пройшли. Пройшли саме Брайтон Вестхем. Більше 10 кутових набили 16. Плюс і Лаваньєзе Валенсіяна. Тут повернення у мене. 10 повернення. Чекаю матч Лозана Лугано. Так. Тепер понеділок день важкий, ми знаємо. Але я знайшов три інсайда. Стопудових, вірнякових, залізобетонних. Чемпіонат Алжира о 18:45. Відбудеться матч Кабілі УСМ Алжир. Це перший дивізіон Алжиру. Ну, найголовніший. Так ось, я тут беру тотал по кутовим більше 8 рівно. 1,66. Це один інсайд. Другий о 20:00 в першій лізі польського футболу. Чоловіки, Польща, перша ліга. Шлянськ грає проти Сталь Жешув.
Тут у мене, друзі, тотал більше 10,5. Кліпають як німі. Тотал більше 10 кутових 1,63. І третій це Ередивізіо 2, резервне Ередивізіо. Тут грає УТРЕХТ 2, або ж дехто називає цю команду УТРЕХТ Йонг. Йонг УТРЕХТ. Проти Де ГРАФСХАП, наш любимчик по кутовим. Він уже мені приніс жирний плюс. Йонг УТРЕХТ, Де ГРАФСХАП. Кутові більше 9,5. Тотал по кутовим 1,61. Оці три вірняка записали і запам'ятали. Зараз буду готувати на вівторок уже, на 9 грудня. А це було три прогнози чисто по кутовим. Я буду бить в понеділок. Більше інсайду саме по футболу у мене не буде. Тому, друзі, ведемо статистику моїх інсайд стопудових вірняків від нашого Мольфара. Хто він, звідки, я не скажу, звісно, навіть якщо вже це буде останній наш день, все одно не скажу. Тому що тоді все втратить сенс. Отже, поки що у мене статистика чисто по футбольним інсайдам з тих матчів, які вже завершились, які вже я знаю, перевірив статистику, записав у свої нотатки вже десяток матчів, із них одне повернення. Одне повернення по серії Д Італія, Леванезе Валенсіано. Тут у мене повернення. А так поки що 9, як кажуть, 9 кряду плюсики. А я взагалі-то, друзі, хочу розставити крапки над «і». Я вважаю, повернення це також той самий плюсик, просто ви ті самі кошти можете знову перезарядити. Це не втрата. Це абсолютно не втрата. Так що поки що йдемо на позитиві. Статистику я буду постійно вам доповідати по моїм вірнякам інсайдам.
Скріншоти по всім моїм прогнозам і по інсайдам в тому числі я публікую в нашому телеграм-каналі і в нашій фейсбук-групі MASTER CLASS. Взагалі, посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Там само ви знайдете і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, друзі, за активність і підтримку. Лайки, коменти. Не забувайте підписуватись. Щиро дякую, що, не дивлячись на скрутні важкі часи, ми разом з вами на YouTube каналі MASTER CLASS. Контролюємо мої інсайди ретельно. Це можна зробити на любому лайвскоре. Так що, друзі, всі карти на руках. Я відкрита книга перед вами. І завжди я даю прогнози наперед. Так що я підглянути, як грають, ну, ніяк не можу. І під час матчу вже прогнози давати це просто не чесно і не актуально. Домовились? Домовились. Тому я чекаю на ваші пропозиції, чекаю на вашу критику. Якщо я десь щось роблю не так, пишіть, все пишіть. Я люблю правду в очі. Дякую щиро. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашому українському народові і героям нашим слава. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Подяка і низький уклін нашим МНСникам, <clears throat> ДНСникам, тобто, вибачаюсь, парамедикам, медикам, нашим надзвичайникам і нашим волонтерам. Дякую. Окрема подяка неймовірним нашим енергетикам. Ну, це просто молодці. Як бачите, хоч пару-тройку годин на добу у нас світло є, і я якраз ці години присвячую нашому каналу. Так що, друзі, щиро дякую, що ви зі мною. Скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі, всім па-па!